Кращий міський голова Чернігова, принаймні за жодного іншого очільника міста, не зазнало настільки кардинальних змін. Василь Хижняков очолював місто наприкінці дев'ятнадцятого століття. Він опікувався освітою, боровся з неграмотністю, активний учасник громадського і культурного життя. Не боявся висловити свою позицію і намагався дійти порозуміння навіть з опонентами задля блага міста. Його забули за радянських часів. Нині історики надолужують втрачене і видають його історичну спадщину.
І там багато повчального, цікавого і призабутого. Взагалі, на моє глибоке переконання, ми зараз, ну, на жаль, практично не використовуємо напрацьований в старі часи досвід діяльності органів місцевого самоврядування.
У книзі кілька студій Василя Хижнякова, зокрема і про створення першого в місті водогону. Як вирішилося, що Чернігів питиме воду не з Десни, а з артезіанських свердловин.
Цікавий нарис історії Чернігівського водогону. Ну, для нас з вами це само собою зрозумілі речі, а от ознайомитись з тим, як обходились чернігівці без цього блага цивілізації і в який спосіб готувався цей, як для міста, грандіозний проєкт, от якраз і дозволяє ця, цей нарис.
Завдяки програмі підтримки розвитку інформаційної видавничої сфер ОДА книга побачила світ. Придбати її не можна, але вона має з'явитися у бібліотеках міста та області. А от електронний варіант доступний на веб-ресурсі обласної адміністрації. Безкоштовно. Колектив упорядників вже має плани доповнити видання і шукає підтримки.
Ми б хотіли продовжити видання спадщини Василя Хижнякова. Надзвичайно цікаві спогади в нього є, записки земського діятеля. Надзвичайно цікаві. Ну, шукаємо поки що спонсора, який би підтримав нас в цьому починанні.
Місцева науковиця теж працює над спадщиною Василя Хижнякова. Читачі зможуть ознайомитися з його епістолярною спадщиною. Чернігівська старовина ж буде цікавою тим, хто вивчає історію міста. Одна з частин про Чернігів другої половини вісімнадцятого, першої дев'ятнадцятого століть. Її Василь Хижняков написав, упорядковуючи архів документів міської думи. Скільки коштувала земля, оренда приміщень та інші процеси врядування у місті більше ніж сто років тому. Подана мовою оригіналу на підставі сучасних правописних норм із збереженням усіх стилістичних і лексичних особливостей.